Польова пісня. У травах польових, де пряний спить ромен, і спів природи лине чарівничий, торкнися легко до моїх рамен, щоб ніжності побачити обличчя. Під неосяжністю здивованих небес, у чистім дзвоні золотім колосся збери в долоню сонячних чудес, аби моє прикрасити волосся. Нехай прозора вистигне краса в повітрі, де нема ні поруху, ні згуку, й ознаменують щастям небеса ту світлу мить, коли візьмеш мене за руку. І попливе по золотих полях любов ясна, немов легкий серпанок, повінця потону в твоїх очах, без сумнівів, жалів і обіцянок. І ти війдеш у храм, чистіший від сльози, коли несміло зазирнеш мені під вії. Побачиш вогник, тож не загаси, а в серці розпали вогонь надій і мрії. У травах польових, де пряний спить ромен, і спів природи лине полинами, торкнися легко до моїх рамен, щоб почуття збудити поміж нами.